Привіт, друзі! Сьогодні хочу коротко розповісти про інспекцію, для чого вона потрібна і як вона проходить. А, Коли ми подаємо офер на будинок, одразу включаємо інспекцію, визначаємо, м, які саме робити. Це залежить від типу житла, е, це будинок, таунхаус чи condo. А найчастіше проводять structural and mechanical inspection. Інспектор перевіряє основні системи: це дах, фундамент, електрика, сантехніка, м, е, опалення і кондиціонування, вікна та двері. А є також додаткові інспекції, наприклад, chimney, termite, mold, lead-based paint. Е, Їх обирають окремо ще на етапі оферу, якщо вони, якщо вони потрібні. А для чого це все? Інспектор дозволяє побачити реальний стан будинку. А після цього ми можемо вести переговори, попросити ремонт, отримати кредит від продавця або навіть е, знижку. А я саме тут для того, щоб супроводжувати вас на кожному етапі, допомагати розібратися у всіх деталях. І якщо ви відчуваєте, що час настав, напишіть мені, разом ми знайдемо ваш дім.